У лютому у нас починається справжній новий рік, адже тут сходиться одразу кілька великих процесів, які радикально змінюють атмосферу року. Це і затемнення, і зсуви планет, і важливі епохальні аспекти. Саме про це, а також про більш детальну динаміку місяця я говоритиму сьогодні. І, як завжди, пам'ятайте, що коли я згадую окремі знаки зодіаку, це стосується вас, якщо у вас сонце, місяць або асцендент знаходяться у цих знаках. Якщо ви раптом не знаєте свої місяць та асцендент, ви можете подивитися коротеньку відеоінструкцію, яка допоможе вам знайти це буквально за 2 хвилини. І вже за традицією я прошу вас підтримати мій канал вподобайками, коментарями, підписками. Це дійсно допомагає розвитку. Отже, лютий. Він ніби продовжує гучний і напружений січень, але у січні ми вирішували в більшості нагальні побутові питання, які продовжували ще теми 25-го року, а у лютому вже відбуваються зміни, і багато з них безповоротні. Може бути таке відчуття, ніби зовнішні обставини підштовхують тебе до рішень, про які ти вже думав, але на які ти ще не наважувався. Тобто може здаватися, що вибору немає, бо тиск іде ззовні. Та насправді вибір є, просто він не завжди приємний і не завжди легкий. Одразу 1 лютого ввечері відбувається повня у знаку Лева. І це доволі жорстка повня. Лев, він про самовираження, про ідентичність, про потребу бути помітним і визнаним. І з одного боку, це саме те, чого ми хочемо – сяяти і отримати визнання за свою унікальність. А з іншого боку, ми впираємося у коло систем, спільнот, соціальних правил. Відчуваємо, що вони обмежують і не дають простір проявитися індивідуальності. Тобто ця повня вказує на необхідність балансу між тим, ким я є, і тим, ким я є всередині групи, суспільства. Ми можемо потрапити у ситуації, де нас помічають, але ми не можемо проявити себе, або не наважуємося проявити, або помічаємо, що ми даємо, але даємо не через те, що ми хочемо, а просто для того, щоб нас помітили. Тобто тут починається такий внутрішній конфлікт між автентичністю і прийняттям. І серед ключових тем цієї повні – гордість, вразливість, фрустрація, переживання про внутрішню небезпеку. І ця повня, скоріш точніше ситуації навколо неї, можуть боляче вдарити по самооцінці. Тому в цей день дуже важливо поставити собі правильні запитання. Де я хочу бути видимим і чому саме там? Яку роль я реально граю серед інших людей? Чи підходить вона мені? Чи цінує група мій внесок? І що для мене зараз важливіше – бути прийнятим чи триматися власних інтересів? Та зараз не обов'язково приймати негайні рішення. Ця повня тільки готує нас до подій середини місяця, тобто до сонячного затемнення. Вона підсвічує проблему, але не вимагає дій. Тому зараз важливо помітити те, що вас турбує.
І вже саме цей дискомфорт або внутрішній конфлікт може оформитися у конкретні події і рішення пізніше, протягом місяця, двох, а для когось це стане темою номер один на рік. І чому я кажу, що ця повня жорстка? Тому що місяць тут перебуває під впливом Марса і Плутона. Це дає агресивний, загострений емоційний фон. У день повні і поруч із ним можливі спалахи агресії, конфлікти, суперечки. Там є пом'якшуючі моменти, але навіть спроби поговорити або домовитися можуть супроводжуватися образами та непорозуміннями. І особливо через протиставлення себе групі. Я проти всіх або всі проти мене. Це дуже типові відчуття для такого моменту. І через це лютий може бути досить складним для людей у будь-яких лідерських позиціях, від великих ролей до дуже локальних, сімейних чи професійних. І я детальніше ще проговорю цю тему ближче до затемнення, бо це тоді теж буде актуальним. А зараз хочу повернутися ще до загального настрою місяця. У лютому дуже активізується Уран. Тут важливо розуміти контекст. Уран проходить свої останні вже місяці по знаку Тельця. Він пробув тут довгих 7 років, і цей період закінчується наприкінці квітня. За цей час у Тельці Уран докорінно змінив те, як ми взаємодіємо з фінансами, ресурсами та матеріальним світом. Це і порушення загальноприйнятих законів про власність, про володіння територіями, що ми з вами, на жаль, спостерігаємо і досі. Це, в принципі, про зміни самої концепції володіння чимось. І ось зараз, у лютому, Уран намагається закріпитися на цих позиціях. І наостанок він може влаштувати додаткові інформаційні вкиди або раптові події, щоб остаточно розхитати стару систему. Чому я виділяю саме лютий? Тому що зараз Уран залишатиметься буквально в одному градусі, у 28 градусі Тельця. А на початку лютого він взагалі стаціонарний, тобто не рухається. І 4 лютого він розвертається у прямий рух. І ось ця позиція, вона дуже потужна. У планети накопичилося багато сил, вони довго не знаходили вихід, а тепер він зможе діяти. Тобто це як стиснута пружина, яка розправляється. Якщо ви народилися в останні дні таких знаків, як Телець, Скорпіон, Водолій або Лев, або якщо у вас є планети у 28 градусі цих знаків, і особливо асцендент або місяць, ви відчуєте це сильніше за інших. І для вас, та й в принципі для всіх, зараз час згадати, що відбувалося у вашому житті в серпні та вересні 2024 року, які теми піднімалися у травні 2025 року. Уран уже проходив по цьому градусу тоді.
Ситуації, які почалися або тягнулися з того часу, зараз повертаються. Можливо, вони тягнулися так довго, що ви вже й не сподівалися на розв'язку. Але саме зараз у вас нарешті з'являється можливість їх вирішити. Так, доведеться ще трохи почекати, і лише наприкінці квітня Уран вийде з Тельця та нарешті залишить вас у спокої. Проте лютий може стати вирішальним. І цьому сприятиме знов-таки затемнення, але ми ще не добралися до нього. Маємо ще дещо зрозуміти, у якому стані ми підходимо до затемнення. Бо вже зрозуміло, що початок лютого нервовий. З 1 по 6 число ще й Меркурій доєднується до Урана напруженим аспектом, то можливі технічні збої, організаційні негаразди, але в цей час можуть прийти несподівані ідеї. Можливо, вони навіть будуть непоганими, ці ідеї, тому прислухайтесь до інсайтів, можливі цікаві знахідки та відкриття. І саме все це разом, і повня, і Уран, і Меркурій, можуть допомогти вам назвати вголос проблему, яка вас давно турбує. До речі, це дуже важливо, саме озвучити свою проблему. Ви знаєте, коли ми щось усвідомлюємо, але не говоримо про це вголос, воно ніби і є, і немає. Мовчання ніби дозволяє нам сховати факт і не дивитися на нього відкритими очима. А от як тільки думка стає словом, від неї вже не сховаєшся. Такий от важливий початок місяця. А от 7 лютого починається нова важлива фаза, яка стосується Меркурія. Меркурій переходить у знак Риб. Зазвичай він проходить один знак за 3 тижні, але цього разу він затримається у Рибах аж до 14 квітня. І тут він почувається не найкращим чином. Ви, можливо, вже чули, що Меркурій у Рибах важкий. Спотворює договори, перемовини, обманює, що це в принципі дуже поганий період. Але Меркурій – планета дуже гнучка. З ким поведешся, від того й не берешся. Це про нього. Так от до 10 лютого він може і виглядає не дуже. Але з 10-го і до кінця місяця він отримає велику підтримку одразу від двох чудових планет – Юпітера та Венери. А із шкідливими планетами у нього в цей час немає контакту. Тому дійсно у Рибах йому бракує чіткості, логіки, конкретики, мислити раціонально стає дедалі важче. Але з підтримкою гарних планет Меркурій у Рибах не такий схильний до обманів, він сприяє чистоті помислів. А ще образному мисленню, коли ми бачимо картину цілком, а не лише деталі. Він допомагає аналізувати та виражати почуття. Тобто це підходящий час, щоб розібратися, що саме ви відчуваєте, чому, та проговорити це з іншими. Особливо зверніть увагу на період з 10 по 14 лютого. В цей час можливі доленосні розмови, які змінюють хід життя. І, в принципі, такий Меркурій сприяє дипломатичному вирішенню проблем. Тільки тут я говорю про стосунки, засновані на бажанні порозуміння, а не про маніпулятивні та ворожі. Тут, на жаль, є інші фактори, які не можуть дати хід реальним домовленостям. І ще одна важлива річ. З 11 лютого Меркурій вже знаходиться у так званій ретроградній петлі.
А вже 26 лютого він офіційно стає ретроградним до 20 березня. Це означає, що все, що ми вирішимо, відчуємо або почнемо після 11 лютого, швидше за все доведеться переглядати у березні та квітні, бо вся петля Меркурія триватиме 2 місяці. Тож ми будемо ще змінювати свою точку зору, виправляти помилки, повертатися до важливих розмов, і це нормально. Це шанс все глибоко зрозуміти та виправити. Це довгий процес. Якщо у вашій натальній карті Меркурій у водній стихії, тобто у рибах, раку чи скорпіоні, вам буде легше знаходити спільну мову з іншими в цей час. Якщо він сильний сам по собі, неважливо у якому знаку, але має інші гарні характеристики, то зараз він не завадить вашій інтелектуальній діяльності. І, вірогідно, навіть допоможе вийти на нові рівні емпатії та емоційного інтелекту, або навіть на нові способи обробки інформації, через інтуїцію, через таке тонке відчуття шкірою. Якщо ж Меркурій у гороскопі народження пошкоджений, то навчання чи інтелектуальна праця можуть зараз дійсно даватися важче. Але через практику та повторення ви зможете досягати результатів. Отже, виходить, що у лютому відбуваються два паралельних процеси. З одного боку жорсткі впливи, які несуть потрясіння, а з іншого емоційна та комунікативна м'якість. І тут насправді є найбільший виклик, бо ці процеси можуть залишатися паралельними та не перетинатися. Тобто вся ця здатність розуміти себе та іншого не допомагає у реальному вирішенні проблем, якщо ми не будемо робити це усвідомлено. То як ми можемо підвищити свою здатність протистояти важким ситуаціям? Творчість та мистецтво – це ліки для душі зараз. Духовність та самопізнання. Хай як зависоко це звучить, але це шлях, який працює. І допомога іншим, бо емпатія має зараз цілющу силу. Наповнюючи себе такими м'якими, потужними енергіями, ми стаємо сильнішими і витривалішими. Так ми підвищуємо рівень своєї вітальності, свого життя. І останнє, що відбувається до затемнення, це перехід Сатурна у знак Овна 14 лютого і його наближення до з'єднання із Нептуном. А це про руйнування систем і режимів. Про це я багато говорила у прогнозі на рік, особливо у прогнозах для кожного знака зодіаку. Послухайте, якщо пропустили. Бо це надзвичайно важлива зміна одразу на 2 роки. Тому не буду тут повторюватися, просто окреслимо, що ми маємо на момент затемнення. Повня підняла тему «Я проти інших», Уран активувався і влаштовує землетруси у матеріальній сфері, Меркурій умив руки від активної діяльності і перейшов у високі духовні сфери, а Сатурн із Нептуном готові кинути виклик лідерам. От на такому фоні 17 лютого відбувається перше сонячне затемнення у Водолії. Будь-яке сонячне затемнення – це перезавантаження.
Щось завершується, а щось нове починається. Це затемнення проходить під потужним впливом Урана, і до нього приєднується Марс, і це вказує на вибуховість, на раптовість змін і, на жаль, на збільшення агресії до кінця лютого. І от якщо досі ви так і не вимовили свою проблему вголос, то зараз вона може прозвучати ззовні. Тому й кажу, що краще самому її знайти вже і проговорити там на повні на початку лютого. До того ж, затемненням керує Сатурн, який перейшов у Овен, а це дуже его-орієнтований знак зодіаку. І центральна ідея цього затемнення – це зміна еліт та лідерів. І це теж перегукується з повнею, бо там було що? Там була тема его та ролі особистості у суспільстві. А зараз із затемненням приходить час повалення королів. І мова не лише про велику політику. У кожного з нас є свій статус у сім'ї, на роботі, серед друзів чи сусідів. І затемнення піднімає градус напруги в групах. І це вже не просто чи підходить мені група, це вже чи заслуговую я бути лідером, чи маю я право займати те місце, яке я займаю. І для когось відповідь буде болючою, бо не у кожного буде свій вибір. Комусь доведеться прийняти вибір, зроблений іншими. Але не чекайте, що все станеться миттєво прямо в день затемнення. Затемнення, в принципі, діють набагато довше, ніж один день. Але тут, оскільки це ще й перше сонячне затемнення на осі Лев Водолій, це може бути лише закладкою фундаменту. Ви можете прийняти рішення зараз, але те, як на нього відреагує ваша група, сім'я, колеги, друзі, це може стати зрозумілим пізніше. Суть затемнення у тому, що якщо людина тримається за свою корону і не додає цінності, то згодом група виставить їй рахунок. А якщо ви на своєму місці, то бережіть людей, будьте обережні з рішеннями, бережіть те благополуччя, яке маєте. І якщо ви зараз починаєте щось щире, нехай навіть маленьке і хрупке, з цього дійсно може вирости щось дуже потужне. Адже ми лише на початку шляху, який розгортатиметься до 28-го року включно. Як завжди, затемнення зачіпає всіх по-різному. Я сподіваюся, що зніму окреме відео, де проговорю окремо детально по кожному знаку зодіаку. Але сьогодні подивимося на групи знаків, хоча б для того, щоб зрозуміти загальну тенденцію. Мабуть, найсильніше затемнення відчують фіксовані знаки – Лев, Водолій, Телець і Скорпіон. Ви просто у епіцентрі подій. Якщо у вас асцендент у цих знаках, то і повня, і затемнення припадають на ключові теми гороскопу – ідентичність, кар'єра, стосунки та дім.
Якщо у вас там сонце або місяць при народженні вночі, це теж може бути часом радикальних змін. Ви перебуваєте в процесі перетворення, або ви піднімаєтесь на новий рівень лідерства, або стара структура руйнується. Сам факт руйнації може бути болючим, але навряд чи несподіваним, бо ви вже, скоріш за все, знаєте, що саме може бути під загрозою. З гарних новин руйнується те, що вам насправді і не потрібно. Саме тому, особливо вам, важливо для себе усвідомити, яку роль ви займаєте і чи дійсно вона для вас цінна. Далі кардинальні знаки – Овен, Терези, Рак, Козоріг. Ви можете не відчути затемнення так прямо, як фіксовані знаки, але ви тісно пов'язані з його управителем – Сатурном. Овни та Терези стикаються більше із питаннями нової ідентичності та партнерства, а раки та козороги можуть відчути тиск у сферах статусу та дому, фундаменту. У будь-якому разі затемнення дає вам підказку, де ви повинні стояти твердіше за власні досягнення, а де відпустити те, що більше не має цінності. І саме про це я теж розповідала детально у прогнозі на рік для кожного знаку, бо це тема року або навіть двох. Просто от зараз, у лютому, ви можете це вперше так яскраво усвідомити. Мутабельні знаки – близнюки, стрілець, діва, риби. Ви найменше задіяні у процесах цього затемнення, для вас це скоріше підготовча фаза. Поки інші борються за владу і статус, ваш фокус зміщується на навчання, внутрішній стан, здоров'я та рутину. Для вас це час збирати інформацію та прислухатися до інтуїції. Ви, вірогідно, ті, хто буде допомагати іншим адаптуватися протягом року. Тому ваша переоцінка ролі у групі стосується більше здатності чути, співчувати, підтримувати. Але це ж як у літаку. Кисневу маску надягаємо перш за все на себе. Почуйте себе, поспівчувайте собі, підтримайте себе, і тоді у вас буде ресурс на інших. Одразу після затемнення 20 лютого Сатурн з'єднується із Нептуном. Я вже про це казала, але чому акцентую на цьому увагу вдруге? Бо це не тільки про суспільні процеси, не тільки про руйнування старих структур та повалення королів. Я думаю, що кожен з нас певною мірою це відчує на собі. Адже з'єднання відбудеться у першому градусі Овна. Це надзвичайно важлива кардинальна точка. Та протягом усієї весни інші планети будуть проходити через цю точку, ніби заряджаючись цим потужним імпульсом. Тому очікуємо, що навесні багато хто з нас відмовлятиметься від старих систем у своєму житті і від старих уявлень навіть про те, як життя взагалі має складатися. А якщо у вас ще й у перших градусах Овна, Рака, Козорога та Терезів є планети, то весна точно зрушить вас зі звичного місця.
І найнеприємніше, мабуть, те, що під кінець місяця з 25 лютого по 2 березня Марс робить квадратуру до Урана. А це агресивний, аварійний, просто небезпечний період. Будьте максимально обережні, в тому числі і за кермом, і з будь-якою технікою. До того ж, 26 лютого починається ретроградний Меркурій. А одразу після цього, 3 березня, відбувається вже місячне затемнення. Але воно належить до іншої групи затемнень, аніж сонячне, тому про нього буде точно окремий прогноз. Підписуйтесь, щоб не пропустити. Щось кінець місяця не надихає. Але, попри всю зовнішню жорсткість, у нас же залишаються відкритими двері у іншу реальність. Пам'ятаєте про ту комунікативну м'якість, про яку ми говорили? Це те, що нас тримає зараз. Це наш час для щирих обіймів, для творчості, для глибоких розмов. Це все лікує. Наша здатність до любові, співчуття та віри залишається у лютому недоторканою. І ця м'яка сила стає нашим ресурсом, навіть якщо навколо руйнуються системи. І якщо відверто, то деякі системи й непогано було б зруйнувати, то все ще може обернутися на краще для нас. Головне, не дозволяйте нічому заглушити голос вашого серця. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і щасливих вам зірок!